Івано-Франківськ за темпами будівництва займає лідерські позиції. Близько 20% забудов у місті ведуться з порушеннями. Але для того, щоб контролювати усі ці проекти, немає чітких правил. У державному законодавстві є певні прогалини, які не дають конкретних вказівок щодо перевірки чи зупинення недобросовісних забудовників. З одного боку, бізнесмени переконані у своїй правоті, а з іншого – відповідальні за це органи фіксують порушення та не можуть їх усунути.
Є досить серйозна прогалина в контролі, власне, коли надаються містобудівні умови і обмеження. Далі наступний контроль – це вже на будові. Найпростіше проконтролювати є на паперовому етапі, тобто коли є проект і відповідність містобудівним умовам і обмеженням перевірити, чи є зроблений проект відповідно містобудівним умовам і обмеженням, це набагато легше і значно менше коштовніше це усунути, ніж потім на будові, коли вже є там фундамент, перший поверх, другий поверх, чи скільки там за тих пару місяців, поки вийде архбудконтроль на планову перевірку і з'ясує, а може і не з'ясує.
Уже в червні цього року на законодавство у сфері містобудівної діяльності очікують зміни. Зокрема, децентралізація передає частину повноважень від ДАБів області до архбудінспекцій на місцях.
Немає вже тих норм по діяльності, ну, там категорії були, тепер ці категорії поміняні, інакша дозвільна документація, тобто і змінені співвідношення функцій між державними органами і органами місцевого самоврядування, передбачені якісь санкції до незаконних забудов.
Для малого бізнесу та індивідуального будівництва схему спростили. Їм всього-навсього треба повідомити Держархбудінспекцію про початок будівельних робіт. А от для забудов вищих ступенів складності ще більше ускладнять процедуру. Адже у ДАБі кажуть, що забудовники намагаються хитрувати, аби обійти закон.
Відтепер на великі об'єкти класу СС2 і СС3 необхідно зробити комплексну державну експертизу і отримати належним чином дозвіл на початок будівельних робіт, що в свою чергу унеможливлює всяких різноманітних афер та всяких ігнорувань нашої організації як такої.
Забудовники ж кажуть, співпраця з архбудконтролем не дуже складається. ДАБІ, за їхніми словами, не виконує функцію підтримки і допомоги, а лише створює перепони, чим спонукає до корупції.
Склалась така думка, що всі забудівники, значить, вони є недобросовісні. Але насправді є і добросовісні забудівники, які, маючи всі документації, архбудконтролем створюються штучні перепони для того, щоб спокійно здійснювати свою роботу.
Активісти кажуть, що так працює ціла система від низу аж до верху. Але навіть якщо норми є визначені, ніхто не забороняє щось змінювати на місцевому рівні. Першочергово має бути створений генеральний план, а потім можна диференціювати все інше. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.